Падає листя, золотий дощ, лисенята танцюють, сміх і любов. Печиво пахне, музика гра, жабки співають ква-ква-ква. Лисенята весело крокують, пісню осені усі дарують. Мами поруч тепло й краса, свято в серцях назавжди лиша. З кольорових листочків мрії в Монтессорі збуваються мрії, разом радість, пісня, сміх, осінь чарує усіх.
Осінь заворожує нас на кожному кроці. Чудова сонячна погода, різні барви. Як хочеться зануритися в цей подих чудової краси природи. А який неймовірний осінній ліс! Його кольори надихають енергією, бажанням милуватися, десь зігрітися і поспостерігати за листям, деревами, небом. А серед цієї краси живе маленьке лисенятко, яке понад усе любить осінь та всі її загадки.
Як красиво. А чому листочка падать? Я хочу, щоб завжди була осінь.
Не журися ти так, лисенятко, не сумуй, адже кожна пора року має свою красу, тим вона неповторна, чарівна та тендітна. Бачу, не втамую я твій сум. Давай тоді разом е, знайдемо якийсь варіант, як ми можемо залишити осінь в наших серцях. Для цього нам треба маленьке лисенятка, так? Лисенята, малята, ідіть до нас, нам потрібна ваша підтримка.
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Dog say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Happy, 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 ho. Happy, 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 ho. Happy, happy.
Happy ho. What the fox say? What the fox say?
Добрий день усім! Я саме шукала, куди зникли мої лисенята, але раптом чую дзвін та гамір. Що у вас сталося?
Я хочу, щоб листя завжди були на деревах.
Тоді давайте мерщій прикрашати наше дерево та зробимо його яскравим та барвистим. Лисенята, допоможете нам?
Так!
Дякую за допомогу, лисенята! Яку красу ми зробили з вами! Хочеться додати музики та гармонії, адже осінь чарівна пора і так тепло на душі. Давайте створимо магію листопаду. Лисички, зачаруємо ліс!
Малята, осінь не лише гарна пора, вона ще й пряна та смачна. Ви лиш подивіться на ці гарбузи.
Привіт усім усім, і дорослим, і малим. Я лисиця непроста, знаю різні я дива. Як гарненько все зробити та чудово прикрасити, замісити смачне тісто, щоб пригостити всіх у лісі. Випікати чудо страви я мастак своєї справи. З борошна зроблю я диво, приєднуйтесь до мене сміло. Бачу, що аромати мого кошика вас зачарували, тому пропоную вам приєднатися та зробити гарбузові смаколики.
How can you miss someone you never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. But can you find me soon? Because I'm in my head.
Yeah, I need you now, but I don't know you yet. 'Cause lately it's been hard. You're selling me for parts, and I don't wanna be modern art, but I only got half a heart to give to you. How can you miss someone you never
Ой смачні, ой смачні гарбузи у нас. Гарні, круглі, запашні, випікати час. Дякую вам, лисенята, за таку гарну роботу. Мені було дуже приємно з вами працювати та осінь звеселяти. Гадаю, що нам треба підтримати наших лисенят та станцювати танець осені. Ну що, мами лисички, готові?
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's nineteen eighty-six now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that her mama called the grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now.
Так шкода, що все скоро зникне. Я не хочу, щоб осінь пішла.
Не журися, лисонько. Зима теж має свою красу, сніг, свята та подарунки. А весна принесе квіти та спів пташок, а літо сонце, тепло та безліч пригод.
Світ такий, що кожна пора року неповторна. Треба лише навчитися бачити її привабливі сторони.
А не час нам пригадати, яка чарівна осінь. Маю для вас декілька загадок. Давайте спробуємо відгадати. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це? Осінь. Коли мене нема, то всі мене чекають. Коли я починаю йти, то всі від мене тікають.
Так.
Бачу, що ви все знаєте вже про осінь і готові вже її відпустити та чекати на зиму.
Діти лисенята, давайте закружляємо в таночку, як осінні листочки.
Happy autumn leaves fall down, red, yellow, Orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Leaves fall down, down, down. Leaves fall down, down, down. Autumn time, autumn time. Leaves fall down, down, down. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Pumpkins big, big, big. Pumpkins round, round, round. Apples red, red, red. Apples sweet, sweet, sweet. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Wind goes whoosh, whoosh, whoosh. Wind goes whoosh, whoosh, whoosh. Sweater warm, warm, warm. Autumn fun, fun, fun.